Христос не прийшов відповідати на людські очікування. Вони не знають Тори, але вони мають чисте серце. Христос стає розчаруванням. Ось входить цар ваш, лагідний і спасаючий. Кажуть, що майже 2 мільйони жителів був здатний вмістити ледь-ледь Єрусалим у часі великих юдейських свят, в тому числі напередодні юдейської Пасхи. Римляни боялися цього часу. Вони усвідомили, що такий величезний натовп людей, мільйони, здатні зробити щось, що зруйнує авторитарну силу імперської домінації в Юдеї. І у них був особливий привід – Ісус з Назарету, який воскрешає померлих, який є творець багатьох чудес, який має величезний авторитет, аби об'єднати навколо себе зелотів і юдейських націоналістів і таки повергнути ненависний Рим. Але Христос стає розчаруванням. Він стає розчаруванням для натовпу, який немовби вимагає від нього через своє осанна: зійди на Сіон, проголоси це царство, очоль нашу націю проти поневолювачів. Розчаровані деякі учні, зокрема Юда, який, ймовірно, теж міг належати до цієї націоналістичної партії. Здається, не в такого Месію він повірив. І мовчазні, і заздрісні вчителі закону теж краєчком свого розуму уявляють, що Христос може здійснити щось велике. Але Христос не прийшов відповідати на людські очікування. Це дуже важливі ключі до розуміння людського життя. Ким би людина не була, ми з вами покликані жити і проходити свій шлях, не бажаючи відповідати на очікування людей. Христос проявляє тут повну свободу. Він не зважає на це все. Він знає, що Він має виконати волю Отця. Якою вона буде, нам відомо.
Для кожного з нас важливо бачити перед своїм обличчям лик Отця і не так прислухатися те, що говорить натовп, але добре розуміти і добре бачити лик нашого Отця у житті. Бо тільки цей вектор нашого руху може бути правдивим. Це показує нам сьогоднішню неділю Христос. Бог, а не люди, є тими, хто визначає і повинен визначати наше життя. В момент входу в Єрусалим справджується пророцтво пророка Захарії, який говорить: ось входить цар ваш, лагідний і спасаючий. Дорогі, Христос як цар входить той, хто має велику лагідність. Лагідність Христа є проявом Його сили, Його царства. Бо світ, духовний світ, до якого ми рухаємося, який ми називаємо царством, буде мати найбільший інструмент – це лагідність і мир. Лагідність, яка в цьому світі, в якому ми живемо, інколи є просто смішною. У цьому світі, в якому ми живемо, працюють інструменти переконання, розуму, маніпуляцій, зовнішньої сили, мілітарної потуги. Але Царство Ісуса, яке Він нам приносить, інструментом свого свідчення є лагідність. Правдива лагідність витікає із чистоти серця. Ми звершили Чотиридесятницю. Чи стало у нас більше ніжності і лагідності, яка, згідно пророка Захарії, є змістом Христового послання, але, дорогі, також може бути змістом нашого життя. Ми можемо діяти, ми можемо спасати багато чого в нашому світі, якщо ми будемо наповнені цим духом лагідності і внутрішнього миру. А щодо миру, Христос в'їжджає в святе місто на ослі.
Це був дуже особливий знак. В древності царі в мирний час їздили не на конях, не на мулах, а на ослах. Це було ознакою того, що в державі чи в імперії панує мир. Христос той, хто приносить мир, є не тільки людиною смиренною, а та, яка приносить царство миру. Що може в цьому житті бути найбільш прекрасним, як внутрішній мир? Ми можемо ним ділитися. Ми можемо наповнювати своєю посмішкою, своєю мирністю все, що є довкола нас. Так і хочеться повторити відомі слова одного з святих, що стань мирним, здобудь внутрішній мир, і тисячі біля тебе спасуться. Христос є джерелом, втіленням, правдивою іконою цього миру. Не віддаймо ні за що на світі нікому вкрасти наш внутрішній мир. Це наш справжній інструмент життя і проповіді у цьому світі. Покликання бути мирними людьми. Але також є інша інтерпретація, про яку часто говорять святі отці, що Христос, воссідаючи на осла, Він немов би упокорює оці ознаки тваринності у своїй природі, гордість, впертість і глупоту. Це три ознаки, які дуже часто створюють для людини внутрішню порожнечу. Гордість, глупота і впертість. Вони руйнують нас. Христос, сідаючи на осла, на думку святих отців, немов вказує на те, що кожен з нас має опанувати свою ослячість, гордість, впертість і глупоту. Властиво і для того був призначений Великий піст, аби внутрішня людина, яка народилася в нас, осідлала впертого осла. В момент в'їзду Христа в Єрусалим світ навколо нього поляризується. Маленькі діти, які не знають Тори, але на рівні серця відчувають усю благодать і силу Ісуса з Назарету. Вони не знають Тори, але вони мають чисте серце. А вчителі закону нібито знають Тору, але є циніками і не здатні бачити чистим серцем, якого в них немає. Дорогі, відкриваючи вхід до страстей Христових у неділю квітну, для нас важливо зміряти оцим поглядом Христа також власне життя, подивитися, що насправді для нас є цінним. Людська слава, мнима похвала, возвишеність в очах людей, ніж погляд Отця. Ісус бачить, відчуває цей погляд свого Батька. А тому ніякі осанна не стануть для нього вироком, аби спокуситися і прийняти царство земного Месії. Перед ним відкривається дорога на страсть, яку він вже скоро прийме з гідністю і добровільно, прийшовши у цей світ, щоб постраждати, щоб віддати життя своє, як викуп за багатьох.